One of these mornings, one of these mornings,
Найчастіше ми робимо якісь речі, щоб заповнити порожнечу.
they will look for me, and I'll be gone.
Набиваємо шлунок, поглинаємо серіали, запиваємо спогади вином чи заповнюємо свої ліжка різноманітними тілами. І навіть ходимо в стосунки або народжуємо дітей. Найчастіше ми робимо якісь речі, щоб заповнити порожнечу. Але іноді ми створюємо щось з нічого.
Thought I found a way. Thought I found a way out, but you never go away.
One of these mornings.
Завдання – спустошити себе, прибрати багаж минулого, занурити свій розум в тут і тепер. Тоді й народжується почуття та виникає пульсація власного життя.
One of these mornings.
Творець має бути хоробрим, мати рішучість, силу духу, щоб підкорювати, передусім самого себе і свої слабкості. Неважливо, що ти робиш, неважливо, що ти малюєш, неважливо, що ти проявляєш, неважливо, що і як ти говориш, неважливо, що і як ти зображаєш на сцені життя. Важливо тільки одне, що у тебе всередині у цей момент.
One of these mornings.
Мій переломний момент стався тоді, коли я почала формувати свою думку і ставлення до всього тільки зі своїх власних почуттів.
Thought I found a
І спочатку всі думають, що ти дуже дивна і не в касу сьогодення. І ти сама так думаєш інколи. Але потім отримуєш визнання за свою інакшість, за те, що вціліла, за те, що зберегла свою дитину, внутрішню дитину, яку тепер сприймають серйозно багато дорослих людей. Можна самому, але самому це як їхати на підводі mm. в точку G. Мене знають як експертку, як дослідницю змін, бажань і супротиву йти в те бажане. Мене знають як музу, що надихає на ризик жити задоволене і розкішне життя, як турботливу дружину, матір трьох дітей. Мене знають як жінку з величезною силою волі та жагою до життя. Але водночас завжди була і інша Олеся, маленька дівчинка, якій бракувало рішучості, впевненості, уваги та віри в себе. Вона хотіла малювати. А ще була юна Олеся, красива і вразлива, довірлива і покинута, розчарована і розгублена. Вона хотіла творити. І коли я почала спілкуватися з життям мовою творчості, творчість стала моїм життям. Це і є момент істини. Найскладніше не думати про минуле і не турбуватися про майбутнє. У момент істини ти з'єднуєшся з собою і відчуваєш, що належиш тільки собі. Це ні з чим не зрівняне відчуття. У момент істини майбутнє не існує, минуле замовкає, залишаючи лише відкрите полотно життя. Коли ти художник, ти не можеш розділяти життя і роботу, терапію і маніфестацію, процеси творення. Ти не відокремлюєш одне від іншого. Ти живеш цим кожну секунду, коли їсиш, спиш, страждаєш або любиш. Творчість – це не професія. Творчість – це діагноз, стиль мислення, стиль життя. Ти дивишся на світ інакше. Кожна тінь, кожен жест, кожне мовчання, слово, подих, погляд стає матеріалом.
It won't be very
Знаєте, в мені зберіглася найкраща риса з безтурботного дитинства та чуттєвої юності – збуджуватися невідомим. Коли переді мною постає щось нове і незвідане, я недовго розмірковую. Я просто стрибаю в це. Бо немає творчості без ризику. І немає життя без цього п'янкого стрибка в невідоме.
Thought I found a way.
Батьки мене дуже любили, тому хотіли, щоб я стала нормальною людиною. А я постійно чинила опір їхній волі, їхньому контролю, їхнім уявленням про життя і про мене. Постійно бунтувала при будь-якій спробі придушити мою індивідуальність. Найчастіше битви відбувалися всередині, але я рада, що влаштовувала це поле бою і не заснула. Взагалі, я думаю, що бути творцем означає перебувати в постійному стані бунту, бунтувати проти себе самого, своїх страхів, своїх обмежень, бунтувати проти критиків, моди й нав'язаних моделей. Бо якщо тебе нічого не збуджує і не прискорює пульс, то ти, котику, спиш. Прокидайся, життя вже пульсує тобі. Бо тільки творець створює нові правила, нову мову, нову реальність. Творчість – це єдино можливий стан єства, єдиний спосіб навчитися дихати у світі умовностей, забобон і заборон. Я завжди хотіла займатися чимось творчим, але не завжди розуміла, чим саме. І деякий час це мене мучило і виснажувало. Я довго блукала, намагаючись знайти своє, те саме, що виявиться на стику моїх інтересів, здібностей, бекграунду і надихаючих планів на майбутнє. Мені подобалося дуже багато чого. І саме в цьому була найбільша складність у виборі. Коли є безліч ідей та інтересів, це зводить часто з розуму. Але зрештою я просто перестала цим перейматися. Перестала ганяти цю думку в голові і слухати чужі міркування. Єдине, що продовжувало мене цікавити, це практична частина. Я хотіла досліджувати процеси матеріального втілення того, що розкривається осяяннями на ментальному рівні. Так почали народжуватися різноманітні мої проекти.
Творчість – це не процес малювання чи створення об'єктів. Творчість – це стан постійної присутності. Це стан усвідомленості та готовності ризикувати. Це кисень, без якого життя втрачає сенс. Я отримую неймовірне задоволення від самої думки, що можу надихнути когось, знайти в собі сміливість, руйнувати внутрішні та зовнішні стіни і перетворювати своє життя на безстрашний, безсоромний і безперервний акт творення.
It won't be very.